Вітаю вас в етері телеканалу ен те ка. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Привіт, Тетяна.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – нездорові стосунки. Ну, перш за все, що це таке нездорові стосунки?
Давай, перш за все, що таке стосунки, власне. Стосунки – це взаємодія між людьми, чи вони пов'язані близькістю, чи вони чужі люди, так, але заводять собі цю близькість. Вони обмінюються інформацією, емоціями і будують цю взаємодію, розраховуючи одне на одного в подальшому. Нездорові стосунки – це коли при цій взаємодії людина об людину раниться, коли їй некомфортно, коли вона всі свої внутрішні ресурси витрачає на побудову або на виправдовування, що стосується цих стосунків. Я намалювала таку схему, щоб трішки глядачам і тобі вкласти таке розуміння, що людина, ти, я, кожен з нас, вона має чотири сфери. Має тіло фізичне, про яке треба дбати, вона має стосунки зі своїм тілом. Сон, харчування, так? Фізична активність. Людина має духовний світ, це певні сенси, які вона вкладає в життя, заради чого вона щось робить. Постійно ми маємо про це думати, так? Людина – це її навчальна або вже е, робоча діяльність. Це коли ми людям щось даємо свої знання і за них отримуємо кошти. Це також наше я, це також дуже важлива складова нашого я. І людина – це є четвертий кит, так? Це є стосунки з іншими. То коли двоє будують стосунки в парі, вони часто поглинають один одного, забуваючи іншій стороні наділяти увагу цим сферам в достатній кількості часу. Тому що сто відсотків я – це двадцять п'ять тут, двадцять п'ять тут, я маю наділяти увагу. Якщо я повністю в стосунках тільки турбуюся, а що ж він подумає, чи я та вділа, а чи схвалить мій там чоловік чи моя дружина те, що я придумала, то це проблема, бо тоді йде перекос, тоді втрачається оця структура я. Зрозуміло? То нездорові стосунки – це там, коли ми е, ранимося об ту людину, коли ми нервові, коли ми постійно пригнічені, коли в нас падає самооцінка, немає того відчуття самоцінності, тому що є хтось, кого треба бавити. І той хтось часто перебуває, якщо згадаєш схему, в позиції дитячій, така капризулька, яка бунтує, або позиції такого батька чи мами, яка контролює. І тоді формуються нездорові стосунки.
Які є червоні прапорці оцих нездорових стосунків?
Червоні прапорці, тобто на що варто звернути увагу, так, і не вплутатись в цю маніпуляцію. Ну, один з них – це коли, наприклад, ви зустрічаєтесь і партнер вас на старті ідеалізує. Ти найкраще, що зі мною трапилось. Тобі ніхто тобі не рівня. Якщо це робить чи партнерша, чи партнер, і отак вас, о, ну це, звичайно, захоплює. Ми всі любимо, щоб нами захоплювали. Але з часом це велика проблема. Тому що ви живете не тою миттю. Е, прийдуть побутові справи, прийде життя, прийдуть виклики. Чи дитина, чи безгрошів'я, чи зміна роботи, чи конфлікти на роботі, чи кризові стосунки е, з собою самим. То ви можете бути інакшим. І тоді, якщо людина вас та, ідеалізувала, в неї з'являється розчарування від того, що вона бачить. Тому червоний прапорець, який має вас е, змусити задуматись, що це щось не дуже здорово, це коли вами дуже захоплені на початку, як би вам не виглядало це дуже привабливо. Ідеалізація партнеру в нормі вона нормальна. Ми всі, коли зустрічаємо один одного, в нас та щось приваблює в цій людині, чи зовнішність, чи манера. Але дуже важливо мати той здоровий глузд, розуміти, що це зараз така людина, але в неї теж є життя, є певна реакція на певні ситуації, вона може бути іншою. Тому це один з варіантів. Другий варіант, на який треба звернути увагу, це порушення ваших особистих кордонів. Це коли людина не рахується з вами. Коли, от, власне, так, вона не вважає за щось серйозне, що ви маєте приділяти увагу, ну, наприклад, своєму тілу, що у вас є навіть самопочуття ваше. Певний місяць та, для жінок, воно змінюється. У чоловіків теж є своє самопочуття, і вона може бути не зовсім активна, чи е, ваш партнер таки настоює на тому, що має бути, ну, наприклад, там певна кількість статевого акту на тиждень, бо йому так добре, і не рахується з вами, що вам не пасує це, вам це не добре. Це також про те, що задумайтесь, бо людина, яка любить, стосунки – це про що? Що я тебе приймаю в різних твоїх станах, я тебе люблю. І в мене є розуміння як до себе, що я буваю різний, так і до тебе. Наступне – це маніпуляція почуттям провини.
Коли е, щось колись ви зробили, можливо, не так, і людина вам постійно це буде нагадувати. Тому тут теж варто проговорити ту ситуацію і залишити вже в спокої то минуле, перегорнути сторінку. Але якщо людина не пробачила, буде гачечком е, вишпортувати ту подію, щоб знову та, вами маніпулювати. Тому варто пропрацювати те почуття провини, або проговорити раз і назавжди все. Висновки зробили, перегорнули ту сторінку. Тому що так буває, що є вторинна вигода в людей у стосунках, і вони, щоб досягнути бажаного, вони починають маніпулювати. На жаль, маніпулювати і роблячи боляче іншій людині. Ну, от, наприклад, також задумайтесь над тим, коли людина проявляє жалість замість е, любові, і вона, наприклад, вживає такі слова «Та без тебе я пропаду», та ви намірені розвиватись, можливо, поїхати на деякий час за кордон, бо розумієте, що тут без грошів'я, ви там можете підзаробити два-три місяці, і ви повернетесь, і ви зможете закрити питання за цілий рік. А людина власна вас не пускає і починає бити на жалість, та, кажучи такі слова. Ти єдина, хто мене розуміє, а як же, а на кого ти мене покидаєш, та, оці фрази. Тому також варто розуміти, тому що я тобі не належу. Я належу собі. І стосунки – це лише частинка. Частинка мого життя. Нас так не вчили.
На жаль.
Ми, як народились в сім'ї, ми думаємо, та, <laughs> що це основна роль. Ти мама чи ти дочка. Ми забуваємо, що в кожного є оце я центральне, яке має свої потреби. І коли людина заходить в депресію, я трошки відійду від нашої теми, коли вона часто не задовольняє саме свої потреби, а задовольняє потреби інших в цій сім'ї. А, ну, наступне, на що варто звернути увагу, це невміння визнавати свої помилки. Коли людина їх робить, не визнає, та ну, якось миріться, я такий, як є. Також нерівномірний розподіл відповідальності. Це до слова, коли, ну, наприклад, чоловік працює, приходить додому, їсти варить, прибирає, а жінка, ну, <laughs> ой, сьогодні якийсь ретроградний Меркурій, <laughs> сьогодні е, якісь такі в мене запаморочення, голова боліла. Ну, і, і це систематично повторюється, так, при певних відповідальних справах. Е, в неї є свої уявлення, як має життя, що він повинен. Спочатку він повинен і він це робить, але через деякий час йому це набридає, особливо коли він бачить, що це гра в одні ворота, тільки він робить, а вона ні. Це причина до скандалів, це причина потім в майбутньому Завести собі когось на стороні. І я не схвалюю цей момент, але це те, коли нема рівноправ'я, рівносильного вкладання. Постійне емоційне напруження. Так, коли постійно відчуваєш стрес, страх, щось зробити не так, переживаєш, де ти поклала ту річ, чи схвалення буде, чи навпаки буде критика.
Ми говоримо зараз про початок стосунків, так?
Угу.
І коли з'являються ознаки того, що ти перелічила, що робити? Тікати від такої людини чи пробувати переламати?
Якщо ми говоримо про початок стосунків, то дуже важливо е, дізнатися, а що ж ви хочете. От е, в розуміння е, вашому, що маєте робити ви і що має робити партнер, якого ви обрали. І саме гірше, що ви можете зробити, це е, піддатися пристрасті. І потім вже визначити, ой, ця людина не зовсім мені пасує. Ідея в тому, щоб спілкуватися, пізнавати, задавати запитання. І десь прозустрічатись якийсь час, щоб спробувати з людиною побути в різних ситуаціях, щоб дізнатися, як вона ставиться до свого здоров'я. І коли в неї стрес, що вона робить? Чи вона береться за пляшку, чи вона біжить до подруги, скаржиться, там, ну, що вона робить і що для вас є приємливим. Як вона ставиться до свого саморозвитку, чи вона вважає, що школа це вже, що вона все навчилась. Як вона ставиться до батьків. Часто можна послухати, так, розмови телефонні. Чи це є ввічливість, чи це є, о, дістала мене знову. Звичайно, що людина може і видає кращу сторону себе на початковому етапі зустрічання, але все одно, перебуваючи в різних життєвих ситуаціях, розпізнаючи, в чому, що її веселить, що її засмучує, що її лякає, які пріоритети, що вона, ну, цінності, то тільки пізнаючи, можна і зрозуміти, чи воно вам підходить. І тоді визначати, що тут воно мені тривожно, тут я не готова з цим миритись. Але визначити спочатку, що ви хочете від іншої людини. Це можливо, щоб зайти в здорові стосунки, це якщо ви до себе ставитесь як до цінності, про яку ми говорили, як до того діаманта, який ви не дозволите, щоб хтось його знецінив. А якщо у вас нема цінності, то ви залипаєте в узалежнені стосунки, і та людина виконує функцію вам, ну, якусь потребу закриває, яку ви не змогли доотримати у своїй сім'ї.
Тобто знов починаємо з себе, так?
Звичайно, тільки з себе. І себе змінюємо.
Якщо вже є такі стосунки нездорові, в подальшому вони будуть тільки погіршуватись.
Звичайно, дивись, один з прапорців, про який я не озвучила, він дуже важливий. Це коли людина агресує на вас, а через деякий час вона вибачається, потім знову агресує, потім знову вибачається, потім приносить квіти, бо ви вже, можливо, на другий раз вже й ви образились так серйозно. І коли це систематично повторюється, а людина виправдовує це, ну вона травмована в дитинстві була, тому вона така зараз неврівноважена, тому я розійшлася, бо ти вже не могла терпіти і тебе вдарила. Е, якщо ви з цим погоджуєтесь, ну то так вам і треба. Тому що ви теж на щось, якусь, вибачте, але маєте вторинну вигоду, чому ви залишаєтесь. Але це дуже тривожний червоний прапорець, який там має бути перед очима, щоб зрозуміти, що вже виробляється система і моя звичка погоджуватись на це. Тому обов'язково треба йти в терапію з психологом, психотерапевтом працювати, щоб зрозуміти, а чому я себе так поводжу, чому я погоджуюсь на такі стосунки, коли мене ранять і потім виправдовують це.
Нездорові стосунки можливо виправити?
Ну, дивись, я схильна до того, що е, якщо є хвороба, можна вилікувати людину, щоб в неї була та опірність від неї. Е, звичайно, щось є, так, певні захворювання, ти життя знаєш, які мають летальний, е, летальне закінчення. Так само і в стосунках. Є момент, коли нам дуже добре вдвох, але є моменти, коли ми заходимо в кризу, такий перехідний етап, коли ми починаємо, ну, вже не миритися з якимись моментами. Е, кожен якийсь вбачає так, е, що є не тільки е, обов'язки, є й права. І коли люди про це говорять, то вони себе зцілюють, і вони переходять на новий етап, бо вони чують, бо в них перш за все це повага один до одного. Це щирість в тому, що дивись, мені це не подобається. Дивись, ти сьогодні знову прийшов, е, знову ти випив. І я вже другий раз бачу, що щоп'ятниці запах. Мені не подобається ця ваша традиція на роботі. І я боюся, що ти так сп'єшся. Коли людина може це озвучити, і вона не боїться, що їй прилетить, або буде скандал, то так, ці стосунки можна е, оздоровити. Тому що це про озвучення того, що її тривожить, і повага до її емоційного стану. Але є стосунки, які треба точно вже людей роз'єднати, бо страждають вже діти. Якщо вони звикли до цього садомазохізму, то діти дивляться і вони, в них з'являється тривожність. В них ну, з'являється неправильна модель побудови стосунків сім'ї.
то це небезпека.
Як батьки можуть допомогти чи своєму синові, чи донечці зрозуміти, що ці стосунки нездорові? Потрібно вказувати, потрібно якось, ну, як, як то кажуть, втручається, втручається в моє особисте життя та мама чи той батько.
А, ну, дивися, батькам взагалі треба розуміти, що вони на другому місці. І це є нормально, тому що син чи донька створили стосунки і пробують їх будувати. Ідеально, коли батьки змогли показати приклад шанобливого ставлення один до одного, поваги в своїх сім'ях. Тоді дитина бере цю базу і копіює. І вона хоче так само створити, як у батьків було. Не завжди це ознакою є того, що якщо у батьків було добре і у вас буде добре, але принаймні ви бачите, як можна. Е, розумієш, є батьки е, розумні, а є ті, які не можуть відсторонити себе. І вони швидко йдуть рятувати, швидко йдуть звинувачувати іншу сторону. Невістку, наприклад, чи зятя, як ти образив мою квіточку, не розбираючи, а що ж там конкретно сталося.
А потрібно розбиратися.
Питання від сина, від доньки, які приходять, чи вони ставлять такі запитання? Можна делікатно запитатися, як у вас справи? А ви по дитині можна бачити, чи вона щаслива, чи ні. Коли вони в гості приходять, чи вони так напружені, чи вони спілкуються, і це відчувається. Тому десь можна делікатно запитати, як в тебе справи.
І якщо справи погано, то що?
Тоді питатися, чи дитина е, задає запитання. Тоді ідеально би сказати, чим я можу тобі допомогти і чи можу. Розумієте? Бо переважно ідуть і допомагають насильно. Тому це, ну, це неправильно.
Як рефері.
Це неправильно, тому що е, батьки необ'єктивні є. Працюю з клієнткою, яка за кордоном знаходиться. І збоку, та якби видно вже, що там доброго не буде нічого в сім'ї. Там вікова різниця, там людина, її чоловік, так, зосереджений на надто здоровому харчуванню, яке <laughs> фактично нічим не підтверджено. Але в нього є таке бачення, що так, а не інакше. І він до цього схиляє всю родину. І їй дуже важко, вона мучиться, бо вона розуміє, що дитина має мати збалансоване харчування. А чоловік вважає, що тільки там, ну, не знаю, якусь травичку чи порошочок вирощує щось, мають вони вживати. І Мучиться, мучиться вона від цього, але тим не менше вона нічого не змінює. Чому? Тому що вона боїться, що вона не зможе без нього там за кордоном. Але через деякий час, працюючи з нею, так, ну, я працюю над її самооцінкою, над її самоцінністю. І не на те, щоб вона розірвала стосунки, а на те, щоб вона позбулася внутрішнього страху. Коли вона врешті проходить отакий, знаєш, етап трансформації з гусениці в метелика, вона починає злитися в першу чергу на себе, що вона не наважилась раніше покласти крапку і повернула його, хоча раніше розуміла, що вже нічого між ними не буде. Зайшовши знову в нездорові стосунки, побачивши, що вже е, діти, е, це впливає на їхній психічний е, розвиток, е, вони не хочуть додому йти, тому вона наважується так на якісь кардинальні зміни, в тому числі до розриву. Але їй було потрібно пройти цей етап. На початку я не могла сказати, так, це веде до того і до того, от побачити, <laughs> так психолог не працює. Е, тому вона визріла до того, щоб, набувшись в нездорових стосунках, усвідомивши, хто вона є в себе в житті, е, ну, от якби скотившися, та, опустившись на самісіньке дно і побувши там, вона розуміє, так, як тепер відштовхнутися. І що вона точно вже не готова терпіти в своєму житті. Тому що нездорові стосунки – це коли е, тебе контролюють постійно, коли ти мусиш відзвітовуватись, е, де ти потратила гроші, чеки, будь ласка, чеки з калькулятором, та, перевірка. Е, не, <laughs> таке теж є, ти не здивована. Е, ну, це коли жінка утриманка, то чоловік вимагає знати, на що пішли гроші. Е, коли в неї та тривога якась, бо вона, ну не дай Бог собі, не знаю, там купила лак для нігтів. Це є ненормально, це є нездорово. Е, коли є психологічне насильство, коли людина, ще раз повторюсь, не готова визнавати свої помилки, а постійно так видає, що це ти не так зробила. От бачиш, зараз ти себе добре поводиш, і в нас все добре. І коли інша сторона постійно страждає, бо постійно отримує стрес, то це про нездорові стосунки. А здорові – це коли що? Для початку є повага. Ти є ти, я є я. В тебе свої потреби, в мене свої потреби. І ми тут маємо стосунок один до одного, ми пробуємо розвивати. Ми пробуємо підтримувати один одного на вибраному шляху. Здорові стосунки – це про почуття радості, яке має переважати. Не дивлячись на те, що в цій сім'ї мені дозволяється і плакати, і злитись, але в більшості я радію. То це про радість у стосунках. Це про гармонію, це про щирість, близькість і Прийняття мене такою, як я є, я можу озвучити всі свої потреби. Я знаю, що мене за це не зацькують, а приймуть.
Дякую, Наталя. Дуже цікаво, як завжди. Бережіть себе, бережіть ваших рідних і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.